Так, сьогодні двадцять дев'яте нуль, двадцять дев'яте нуль четверте, двадцять четвертий рік. Хочу вам коротеньку казочку, поки е, дивлюся за ось цими. От. От, поки вони пасуться. Коротеньку казочку про е, бабів Йошок. І хотів сказати, що ви не розстроїтеся, всяке в житті буває. Ось, наприклад, я не про кого, ні про сусідок, там, ні про сусідів, ні е, про, а просто про оцю любов до бабів Йошок, щоб ви не розстраювалися, щоб не убили случайно із розсердя та не отсиділи в тюрмі, чи ще що-небудь. Хай у вас завжди буде адекват залишатися там. І, от, наприклад, дивіться, таку казочку вам розкажу. Є в, закон, в законах там, що якщо е, кущ, от, наприклад, він е, може, ось кущі, дивіться, е, він, наприклад, рекомендується, щоб був там метр чи пів метра. Я все точно не пам'ятаю і мене в дорогу не цікавить. Просто я так вийшло, познайомився з двома гарненькими і хорошими дівчатами, і вони мені продали такі декоративні дерева. І порекомендували, як і наскільки садить біля границі. Правда, міряли не рулеткою, а шагами. О, ну і я по їх рекомендації, хороші, умні дівчатки, вони закінчили це професіонали і, соответственно, мені порекомендували, наприклад, ось, ну, наприклад, ось ці дерева там я садив, ось декоративне дерево, воно розпустить потім листя і дуже хороше. О. Це я вам просто ось у приклад цю казочку хочу розповісти, що, щоб ви не розстраювалися, якщо вдруг є люди, поражені умом, і спорить мене, от, наприклад, я, ну, от я цю казочку вам розкажу, дивіться, наприклад, я приходжу, виходжу доїть там у пів сьомої, я аж очимренів, дивлюся, баба Яга якась із рулеткою на границі лазить. Це казочка я вам розказую. І що в цій казочці цікаво, що, оказується, баба Яга виміряє, а чи є ж до деревини до тієї чотири. Тобто, що в неї, наприклад, ну, наприклад, це ж я навожу ось приклад, що в неї ось горішок, то горішок по цьому від кордону там должен бути шість метрів. Я в ці закони плювати я не їх хотів. Я завжди з сусідами жив дружно, мирно і завжди догорався. Де неадекватні, там було по-різному, що навіть індики перескочили, що навіть там те-то часники, я бігом пучок часника у боярці і бігом примирятися ходив. Ну, коли людина сама там шукає приключень, там тобі чи е, ноги курям перебиває, чи <laughs> утречком раннім е, замітила, що я пішов там, наприклад, десь з сарая, я вернувся, бо води не взяв. І міряє, і там отакі, ну просто ну нема до чого пристати, так от такі адеквати у те, що в себе, е, наприклад, не замічає, що біля границі горіх. Горіх е, вроді шість метрів. А оце дерево, воно на- декоративне наполовину. От, то воно там чи чотири, чи навіть три метри від, кор- від границі должно бути. От, берізка так само, як горіх, е, теж метрів шість чи вісім. От, і от, е, то я просто що хотів сказати, що ви не розстраюйтеся, що ну мало лі що, щоб не доводить до скандалів, до спорів, до, нероз... до не... непорозумінь. Е, питається, за чого і за кого, скільки того життя, щоб ви межі міряли, е, гризлися, воювали. Тим більше, якщо ще й люди русскоговорящі і, м, сказати, недоучені, можна навіть легше сказати, переучені. Ну, тож, всім мудрості, всім страху Божого рекомендую. От. Мира з сусідами всім бажаю. От. І всім добра. І будь добру. Хай буде всім добре. Гарного дня.